Так, імператор іде до вас. Я ж казала продовження відносин з кимось. То причина, бачите, завдяки цьому дім, коли я побачила, що люблю так робити ноги. Чесно, так якось у мене чи відпочивають вони краще. Імператори йде до вас, дівчата, вже казала вам, по останнім часом до ідея тих дівчат, то мене дивляться імператор, тому що мене дивляться багато моїх фейчок за малетами. Хоча, чесно кажучи, у кого є молет, вони вже не дивляться розказувати, у них немає часу стільки дивитися. Бо життя просто їх закручує, скажімо так, з найкращої точки цього слова. Чому? Тому що все веде на найкраще. Так. Так, цей імператор він раніше хитрував, обманював, ну це, правда, так і не робить. Обманював, маніпулював. Він вбив себе як пажик. Так, але, але тут попрацювали вищі сили. Ще одна марка. Да? Ще одна марка, яка теж яка теж погано робить. Причому все коштує дуже коштовно Кароліна Ерера. Угу. І нічого не тримається. Тримаєшся? Тримайся. Так, кажу вам так, що він дуже довгий час був на вас ображений і злий, ця людина. Да, у нього якісь претензії до вас, образи, маленьке дитя себе поводив. Да, і він е, довгий час хотів проявитися до вас, але не проявлявся. Але він щасливий в коханні був тільки з вами. Так, то він почав заробляти гроші, або продовжував заробляти гроші, бо кохання це ж не тільки слова, це ще й дії від чоловіка. На дії треба гроші. Хоча в ньому розбите серце, але він розуміє, що ви імператриця. Тут навіть можливо це і він вам розбив серце, бо то, що у нього розбите серце, це зрозуміло. Він себе поводив ненормально, А ви ви імператриця, тому він не до вас як імператор. Ви особлива жінка, жінка, яку він бачить матір'ю своїх дітей, своєї дружини, особливою жінкою, якою він надає самого найвищого статусу, взагалі з речі жінок, яких він знає, до речі, підписуйтесь. На мій акаунт на цей, тому що на будь-який моя енергетика, вона лікувальна. Ви побачите, як у вас почне змінюватися на найкраще. Всі донати, які мені присилають, всі до вас повертаються теж в 10-100 разів більше щодо грошей. І на групу Телеграм виваляйтесь. Хто хоче мати багато інформації, особливо хто хоче вивчати тару. Я даю там багато інформації. Так, буде шанс, буде шанс. І він його візьме, тому що ви для нього марковочка солоденька. В сексуальному плані його дуже тягне. Він візьме його, як король Пентаклі. Він каже, я стабільний, я надійний, я заробляю гроші. Так. Хоча раніше він вами бодався, він не хотів бути стабільним і надійним. Він не брав на себе ніякі обов'язки. Да? Він бодався. З вами жінкою, яка сама себе може забезпечити. Багато часу ви вже з ним не спілкуєтесь. Він король мечів, чоловік з минулого холодний. Але тепер він... Тут у вас щодо бачення і спілкування є обмеження. Але він розуміє, що він повинен до вас прийти тільки золотим шансом. Тільки тоді іператриця прийме його і він, він розуміє, що у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, він вас. Хоча ви зараз холодно, відключили серце. Вибір, кохання, він вибирає вас. Так, і аркан сонця, боже, як круто! Це здійснення вашого бажання. Я не знаю, у вас є до нього кохання чи захочете ви його, тому що треба думати і треба дивитися, дівчата, звісно. Так що прийшов, побачив, підкорив, розказав вам, і ви повірили. Да? Але аркан сонце стоїть. Це здійснення всіх бажань. А чи треба йому вірити? Карти кажуть, він мах, він все може. Буде серйозна розмова. Так, і це це буде вам по справедливості, Боже, аркан помірність. Буде спокійне, надійне, спокійне життя, в якому все передбачено, все зрозуміло, це життя для стабільно надійних людей.